Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас. Ви на каналі Radio UA Chicago. У нас сьогодні вечірня студія і на зв'язку з нами пані Оксана Білозір, народна артистка України, екс-депутат Верховної Ради, екс-міністр культури і людина, до речі, це, напевно, ви не знали, людина, яка організовує молитовні сніданки в Україні. І цьогоріч вона буде також головною гостею, одною з головних гостей на молитовному сніданку у Сполучених Штатах. І про цю подію хотілося б трішки більше поговорити. Пані Оксано, перш за все, ще раз вітаю вас у нас в ефірі. І розкажіть от про цю ініціативу «Молитовні сніданки». Як вона зародилася і чи були ви саме з самих початків при цій ініціативі?
Дякую, я вітаю всіх, хто зараз нас слухає. Я знаю, що у вас дуже велика аудиторія українська по цілій Америці, і мені би хотілося, щоб дійсно нашу інформацію про молитовний сніданок, який відбудеться в лютому місяці в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні, знало чим більше наших українців. Ну, як ви знаєте, це дуже гарна традиція Сполучених Штатів, де під патронатом президента кожного року на початку лютого відбуваються так звані національні молитовні сніданки Сполучених Штатів Америки, куди приїжджають делегати і депутати з різних країн світу, в тому числі і з України. І кожного року є велика делегація з України, це і місцеве самоврядування, керівники місцевого самоврядування, це і депутати, і міністри, ну, тобто топ-еліта України різних рівнів намагається приїхати в Сполучені Штати Америки. І чому ми сюди їдемо? Справа в тому, що туди їдуть в основному представники тих країн, у яких є національні молитовні сніданки. Мені приємно вас поінформувати, що в Україні вже відбулося 11 національних молитовних сніданків, а це, власне, сніданки вищої політичної еліти, весь зріз громадянського суспільства, а також наші колеги з різних країн світу, і в основному це 40-45 країн світу, які приїжджають, представники яких, скажімо, це сенатори, конгресмени, приїжджають до нас в Україну на наші молитовні сніданки. Так само ми, як партнери Вашингтонського або американського національного молитовного сніданку, який проходить під патронатом президента, і в Україні також він проходить під патронатом президента, ми є запрошені на цей молитовний сніданок. Він відбудеться 6 лютого. Але, звичайно, коли приїжджає така велика аудиторія, велике представництво від України, то ми намагаємося максимально використати цю можливість, тому що Всі з'їжджаються якраз і до Вашингтону. І тому вже давно є гарна традиція, яка організована Михайлом Жовніром і Дагом Бьорлі. Це так званий оргкомітет Національного молитовного сніданку в Сполучених Штатах Америки, які патронують в тому числі і Український національний молитовний сніданок. І вони, користуючись такою нагодою, що ми всі збираємося разом, проводимо україно-американський на слідучий день. Тобто, якщо 6 лютого буде відбуватися національний молитовний сніданок Сполучених Штатів Америки під егідою Трампа сьогодні, то на слідуючий день, в п'ятницю 7-го, буде відбуватися три великі ключові події для українців. Я на них хочу зосередити і сконцентрувати свою увагу, тому що нам потрібно, щоб українці сіли зі всіх штатів, але приїжджали, власне, на 7 число, тому що, по-перше, відбудеться зранку в 7 годині україно-американський молитовний сніданок, який, напевно, буде проводити Михайло Жовнір, ну і хтось із України, можливо, я. Ну, я буду брати безпосередню участь, так само, як і Павло Унгурян, тому що я і Павло Унгурян, ми багато років тому, в 2009 році, якраз і стали засновниками Українського національного молитовного сніданку. І зараз, до речі, ми проводимо такі молитовні сніданки по всіх наших обласних центрах, одним словом, великих і маленьких містечках, тому що для всіх дуже цікавий, дуже затребуваний сьогодні цей формат, особливо коли ми вже 11 років ведемо війну, і 3 останні роки ми маємо прямо геноцид української нації, української культури. Тому використати таку площадку, як Сполучені Штати Америки, коли всі з'їжджаються, власне, в форматі національного, духовного спілкування, для нас, для українців і для України в тому числі є дуже важливо. Тому зранку буде, я повторюся, молитовний сніданок україно-американський за участю сенаторів, конгресменів, групи політиків, так звані «Друзі України». Також в обід буде проходити великий форум, україно-американський форум про цікавість до України, чим Україна цікава. І вечором буде благодійна вечеря. Так само це дуже важливий формат, тому що саме ця наша українська вже частина, українська благодійна вечеря, вона, на яку також запрошені всі топ-політики, конгресмени і сенатори, і представники парламентів і влад, і багатьох інших країн. Ми маємо можливість говорити про Україну. І я би хотіла наголосити, що цього року зовсім інший пріоритет вибраний. Цього року Ми якраз показуємо, чим Україна є цікава світу, чим Україна є важливою для світу. Також там будуть представники нашої культури, нашого мистецтва. Можна буде відчути наші цінності, наш світогляд через ту дискусію, яку ми будемо пропонувати. І дуже важливо, що якраз наша благодійна вечеря і молитовний сніданок україно-американський буде проходити в тому самому залі, де день перед тим буде проходити американський молитовний сніданок. Це величезна, величезна зала. І, звичайно, нам би хотілося, щоб ця зала була наповнена українцями, щоб американське суспільство побачило, що який великий інтерес, яке велике бажання представити достойну Україну в форматі духовного міжконтинентального, я не побоюсь цього слова, спілкування, що нас багато, що ми об'єднані в єдиному пориві. Подякувати в першу чергу Сполученим Штатам Америки, подякувати всім людям доброї волі з американського суспільства, які сьогодні стоять поруч з нами. Для нас це дуже-дуже важливо. Але ми ще цього року хочемо показати, які ми цікаві, які ми багаті, які ми унікальні, які ми гостинні, тому що нам потрібно буде, коли закінчиться війна, а кожна війна закінчується, нам потрібно будувати, розбудовувати нашу країну, і нам знову ж таки потрібні будуть достойні партнери для того, щоб Україна почесно зайняла своє справжнє місце на американському континенті, тому що ми нікуди не євроінтегруємося, а ми повертаємо собі своє місце на європейському континенті, яке у нас раніше було.
І ви абсолютно праві. За Сполучені Штати дійсно це наш основний стратегічний партнер, а по об'єму тої допомоги, яка надходить, і ми постійно просимо, щоб іще і ще продовжувалася допомога. Тим паче зараз нова адміністрація, нові виклики, але також, як ви кажете, ми маємо показати свою багатогранність, те, що ми можемо щось запропонувати взамін, в обмін, що ми можемо бути так само цікаві. І саме цей National Prayer Breakfast – це вже такий сталий формат. Якщо не помиляюся, з часів Другої світової війни він вже відбувається на теренах Сполучених Штатів, і велика честь, що Україна може бути там присутня, і велике досягнення, що ми можемо мати свій україно-американський молитовний сніданок день після. І ви кажете, цього року буде вперше в тому самому залі. Я так підозрюю, що половина з тих людей, які будуть на американському молитовному сніданку, вони будуть і на нашому україно-американському молитовному сніданку.
Так.
І тут ми можемо дійсно, скажімо так, нав'язати свою адженду. Тому що хто пам'ятає цю фразу дуже гарно, що світом керують не Не президенти, не прем'єри, а їхні помічники, їхні радники.
Абсолютно.
Вони вирішують, що є на столі того президента або того прем'єр-міністра. І те
Ну і світом рухають інтереси.
так.
Ми якраз хочемо показати, які ми цікаві.
Це правда. Тому, пані Оксано, я, до речі, дивуюся, ви і народна артистка, і багато чого іншого робите, але от історія молитовних сніданків, як вона зародилася саме, як ви почали в ній брати участь? Ви кажете, 2009 рік – це та, коли ви вперше...
Це вже перший стартував національний молитовний сніданок за участю представників 17 країн при підтримці оргкомітету американського молитовного сніданку. Тобто це була перша кооперація. І я вам скажу, що дуже багато є бажаючих на кожен український молитовний сніданок приїхати в Україну. Просто те, що зараз є війна і молитовні сніданки все рівно відбуваються, вони проходять у форматах таких приміщень, де не може розміститися багато людей, але відважні американські сенатори, конгресмени завжди поруч з нами, навіть у тим бомбосховищах, де проходять наші національні молитовні сніданки.
Я бачив фотографії з минулого року, там був дійсно і президент України, і прем'єр-міністр, і багато високопосадовців. І зі Сполучених Штатів було включення Майкла Джонсона і інших конгресменів, і Квіглі, це добре відомий нам конгресмен, особливо тим, хто мешкає в Чикаго. Тобто, дійсно, подія найвищого гатунку як в Україні, так і в Сполучених Штатах, і це потрібно робити. Але цьогоріч, дійсно, це буде по-особливому, тому що ми зараз стоїмо так на грані зміни влади в Сполучених Штатах. Так, одна влада відходить, інша приходить. І ви кажете, головними цілями є показати себе, але от які цілі, які меседжі ми хочемо донести саме новій адміністрації? Як ви вважаєте, що має бути пріоритетом цього року?
Що Україна є надзвичайно важлива для американського суспільства в тому числі. Тим більше ми бачимо, наскільки європейське співтовариство не готове захищати демократію на європейському континенті. Тому ми повинні продовжувати нашу взаємодію, нашу співпрацю, і ми приготували цілий ряд великих глобальних міжконтинентальних інвестиційних проєктів. І саме ті інтереси, про які ми з вами говоримо, мають рухати нас до спільної дії і до нашої перемоги.
І дай Бог, так воно і станеться. Ми всі чекаємо на перемогу, і зараз є велика надія, але до тої надії потрібні наші зусилля. Я лише нагадаю людям, що молитовний сніданок він буде відбуватися в контексті українського тижня у Вашингтоні. Це з 3 по 8 лютого, тобто вже незабаром. Але що тут важливо знати, що до 20 січня є можливість зареєструватися. Тобто після 20 січня вже такої можливості не буде. Тому сьогодні На момент запису нашого інтерв'ю є 17 січня на календарі, ще є 3 дні. Якщо ви заслухаєте день після, відповідно, рахуйте, буде менше часу. Зареєструйтеся, тому що на молитовний сніданок може потрапити 1000 людей, плюс-мінус 1000 людей, там є обмеження по кількості, тому, відповідно, і реєстрація завершується. І це останній шанс потрапити на цю визначну подію. Я думаю, що кожен хоча б раз в житті має побувати на молитовному сніданку і на українському тижні, коли як не зараз, коли як не в такий переломний момент для нашої нації. А пані Оксано, скажіть, що ще буде такого цікавого у Вашингтоні, щоб люди мали мотивацію туди поїхати, що там, можливо, кожен для себе може знайти? Зрозуміло, ціль номер одна – це Україна і пріоритети для України, але що ще буде навколо молитовного сніданку?
Ну, будуть форуми відбуватися. До речі, я не сказала, а 6 лютого має відбутися великий міжнародний круглий стіл, жіночий, організований жінками, відомими жінками Сполучених Штатів Америки в партнерстві з нами, з Україною, який буде піднімати тему ролі жінки під час війни, ролі жінки в кризовий період, і називатися він буде «Місія жінки», так і буде називатися «Місія жінки у період війни». Тому, я думаю, це так само дуже важливо, тому що ви знаєте, скільки благодійних проєктів, наприклад, мені приємно нагадати Союз Українок Америки, що вони вже цих 3 роки, навіть більше, 3 роки плюс, вони збирають кошти і творять неймовірний проєкт для наших військових госпіталей, для відділень травматології, і купляють і впроваджують в Україні нові технології для того, щоб можна було зберегти від ампутації і мати можливість штучне нарощення тих кінцівок, які постраждали під час бойових дій. Бо закінчиться війна, і ми з жахом з вами побачимо, яка покалічена, така красива наша українська нація. І так само буде дуже багато різних фондів, різних благодійників, і в форматі дискусій ми можемо знайти партнерів, ми можемо започаткувати нові проекти. І взагалі, коли збираються люди такого масштабу, в таких об'ємах, у найбільшій столиці світу, це неймовірні можливості для кожного. Крім того, ви можете мати дуже багато цікавих знайомств. Зрештою, навіть пізнати себе усіх, хто приїде в Сполучених Штатах Америки, бо ви часом і не знаєте, що ті чи інші представники, може навіть ваші сусіди по вулиці можуть бути так само в Сполучених Штатах. Діма, я тобі дуже дякую за те, що ти наголосив на тому, що нас має бути багато. Я ще раз хочу підкреслити, що це наш обов'язок, ти правий, це наш обов'язок. Там, де потрібно, це ключовий момент – бути поруч. Нам потрібно, щоб Американське суспільство побачили заповнену залу, тим більше офіційно прийнятих людей, наших українців, громадян, які втікли від війни, кого війна вигнала, ви офіційно знаходитеся там. Ваше серце має пульсувати на захисті українських інтересів кожного разу, коли ви чуєте слово «Україна». І 7 числа нам потрібно показати, як нам багато, які ми єдині у цьому пориві, тому що якраз це і є показником нашої спільної боротьби, спільного бачення, спільного майбутнього для української держави.
Як показує практика з історії, люди в більшості жаліють не за тим, що вони зробили, а за тим, що вони не зробили. Тому давайте дійсно поїдемо на цей молитовний сніданок і на український тиждень у Вашингтоні. І я можу гарантувати, і так само, думаю, пані Оксана може гарантувати, що це точно вам запам'ятається на все життя. В описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт, де можна дізнатися більше інформації. Є декілька пакетів на цілий тиждень, на 3 дні, лише на один день, тобто на молитовний сніданок і ті інші події. Тому, друзі, реєструйтеся і підтримуйте Україну, тому що це дійсно наш обов'язок, особливо перебуваючи тут у Сполучених Штатах. Пані Оксано, дякую вам, що доєдналися, дякую за таку гарну працю, яку ви робите для України. Сподіваємося, я навіть не сподіваємося, точно побачимося з вами у Вашингтоні. До зустрічі.
До зустрічі. Всім вітання.
Дякую.
Запрошуємо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.